Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але президент Сполучених Штатів Америки Трамп засудив свого союзника Владіміра Путіна за удари по Києву.
Мені не сподобалася минула ніч. Я не був задоволений. І ми ведемо перемовини про мир, а ракети були запущені. І я був незадоволений цим.
Він дуже обурений, він дуже незадоволений, і він використовує останній аргумент для тиску на Владіміра Путіна. Він каже: «Стоп».
Мене не влаштовують російські удари по Києву. Не потрібно, це дуже поганий час. Владімір, стоп!
Vladimir, stop!
Я прямо бачу, як Владімір Путін прочитав оце повідомлення, йому стало страшно, і він зупинив російсько-українську війну. Проте у реальності росіяни насміхаються із Дональда Трампа, росіяни глузують із нього. І Сергій Лавров, міністр закордонних справ так званої Російської Федерації, каже, що цей удар був виправданий, бо били по військовому об'єкту.
Ми націлюємося лише на військові цілі або цивільні об'єкти, які використовуються військовими.
We only target military goals or civilian sites used by the military.
І цього разу це також не є винятком.
Different this time as well.
Російські мразоти у Києві вбили 12 мирних людей. Один із них – це 17-річний підліток.
Школярі збиралися тут, і у них їхній рідний, їхній близький друг, він був під завалами, і вони тут чатували з самого ранку.
Але так само, як і росіянам, американцям плювати на ці вбивства. Вони не хочуть покарати вбивць, вони хочуть із ними домовитися.
Але те, що сталося минулої ночі з тими ракетними ударами, має нагадати всім, чому цю війну потрібно закінчити.
Домовитися із вбивцями та терористами, пробачити їм абсолютно усі злочини, тому що Трамп, бачите, поспішає.
І мені не подобається, що це займає так багато часу.
І от ми із вами маємо тепер подякувати, ми маємо дуже подякувати, повинні бути надзвичайно вдячними, що є ось отакий прекрасний миротворець, який готовий пробачити вбивць.
І усі повинні дякувати президенту за те, що він є миротворцем і намагається врятувати життя. Це те, що ми намагаємося зробити тут. Це не наша війна, ми її не почали, як ви знаєте, це...
Не майте жодних ілюзій і не чекайте нічого хорошого від американського президента. Краще просто зараз візьміть і закиньте на поточний русоріз. Він дійсно діє проти росіян, а не як Трамп.
Ми робимо свою роботу, ви донатите 2 гривні на Русоріз. І так разом до перемоги.
Усі реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви не Дональд, то підписуйтеся просто зараз на мій канал. Це обов'язково. Ви знову не повірите, але президент Сполучених Штатів Америки Трамп потужно, дуже мужньо та героїчно кожен день тисне на так звану Росію.
Ви не знаєте, який тиск я чиню на Росію. Вони розбираються. Ви не уявляєте, який тиск я чиню на Росію. Ми чинимо великий тиск.
Можете розповісти нам тоді, якого роду тиск?
Ми чинимо великий тиск на Росію, і Росія це знає.
Доволі складно сказати, як саме Трамп може тиснути на так звану Російську Федерацію, але от як його спеціальний представник Віткофф тисне, ми із вами вже бачили. Він, до речі, сьогодні знову у Москві.
Ми вже неодноразово чули від американців, на які саме поступки має піти Україна. Їх багато, у тому числі відмова від своїх територій і відмова від наміру вступати до НАТО. Але Трамп учора розповів, що й так звана Росія, виявляється, має піти на поступки, і вони величезні.
Які поступки запропонувала Росія, щоб досягти точки, де ви ближче до миру?
Зупинення війни, зупинка захоплення всієї країни. Досить велика поступка.
Ого, які великі поступки! Я би навіть сказав, це величні поступки, золоті поступки. Насправді Трамп робить ніщо інше, як повторює знову і знову тези російської пропаганди. Пам'ятаєте оце?
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Він переконаний, що так звана Російська Федерація не захопила усю Україну і не узяла Київ тільки тому, що вона не хоче, а не тому, що вона не може.
Не вижу ни одного прогноза, что мы будем там через полтора месяца в Киеве.
Але іще про деякі поступки з боку так званої Росії Трамп не сказав, але розповіли американські медіа. Видання Bloomberg пише, що Сполучені Штати Америки будуть вимагати, щоби так звана Російська Федерація прийняла право України мати свою власну армію та її озброювати. Оце так подарунок. Але навіть на це росіяни не готові піти. Вони неодноразово вже вимагали скорочення української армії у рамках так званої демілітаризації.
Условия мирного соглашения предусматривают, безусловно, безъядерный нейтральный статус Украины, демилитаризация и денацификация.
Та це іще не усі жарти, які учора видавав під час свого стендапу Трамп. Він переконаний досі, що Владімір Путін хоче миру. Він прагне миру і тому вбиває українських дітей. І ще у Трампа з'явився черговий дедлайн.
Ми дуже рішуче думаємо, що вони обидва хочуть миру, але я думаю, що вони обидва хочуть миру. Я дійсно так вважаю. У мене є власний крайній термін, і ми хочемо, щоб це було швидко.
Дуже швидко. Я здогадуюся, яка саме може бути швидкість, наприклад, 24 години.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за 24 години. Це навіть не займе стільки часу.
Як там, до речі, попередній дедлайн, який ставив Трамп? Він казав, що його психологічний дедлайн – це 20 квітня. Воно минуло, і проти так званої Росії він нічого не зробив.
Це психологічний дедлайн. Якщо я думаю, що вони затягують, я не буду задоволений цим.
Ну, зате зараз, коли Трамп знову нічого не зробив проти так званої Російської Федерації, Владімір Путін його точно послухає. Точно, точно.
Сьогодні ви сказали Володимиру Путіну припинити атаку. Ви думаєте, вони вас послухають?
Так, думаю.
Владімір Путін дуже уважно послухав оту саму вимогу Дональда Трампа і не зупинився ані на мить.
Vladimir, stop!
Росіяни й далі продовжують атакувати Україну. На Донеччині російські виродки вбили двох людей. Також у Павлограді вбили трьох людей сьогодні вранці, у тому числі одну дитину. Але росіянам знову за це нічого не буде, попри те, що Трамп просив Владіміра Путіна зупинитися. Він не скаже, що він може зробити і чи зробить взагалі хоч щось.
Якщо бомби продовжать падати, чи розглянете ви додаткові санкції проти Росії? Або що ви зробите, якщо президент Путін продовжуватиме скидати бомби?
Я волів би відповісти на це питання через тиждень. Я хочу побачити, чи зможемо ми укласти угоду.
Зате тепер ми знаємо, що новий дедлайн у Трампа – це через тиждень, або через місяць, або може через рік, побачимо. Тим часом Макрон базує і намагається до Трампа достукатися.
Коли президент Путін говорить американським переговірникам, він каже: "Я хочу миру". Коли він говорить до всього світу, він каже: "Я хочу миру". Він продовжує бомбити Україну, він продовжує вбивати людей в Україні. Є лише одна відповідь, на яку чекають. Чи погоджується президент Путін на безумовне припинення вогню?
Як і Сполучені Штати Америки, як і Європа, Україна вимагає, щоби так звана Російська Федерація погодилася на безумовне припинення вогню хоча б на 30 діб.
Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні.
І поки американський президент продовжує наївно вірити, що Владімір Путін хоче миру, так звана Російська Федерація відповіла на пропозицію щодо припинення вогню.
Ну, подобный шизофренический подход киевского режима вновь показал абсолютную недоговороспособность, безответственность.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Макрону поки що до Трампа не вдається достукатися. Ну, може, хоча б до нього достукається його особистий духівник, який знову наполягає на тому, що треба озброювати Україну, а не йти на поступки так званій Росії.
Нам потрібно озброїти Україну до зубів. Це не означає продовжувати війну. Це означає бути впевненими, що Росія не буде в такій позиції, щоб знову напасти на Україну. Росія не зупиниться, якщо ми не будемо протистояти цим хуліганам.
Проте поки що виходить так, що намагалися американці змусити Україну капітулювати, а капітулювала зрештою сама Америка.
Результат. Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила.
Але не здалася Україна. Україна продовжує боротися. Наші військові продовжують винищувати російських загарбників, у тому числі й з вашою допомогою. Завдяки вам наше військо отримало іще 645 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Дикі Газди» висловлює подяку народу України і спільноті Стерненка за допомогу в наближенні перемоги. 50 дронів 10-дюймових і 50 7-дюймових. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Від імені взводу перехоплювачів БПЛА «Меддакс» 104-ї окремої бригади ТРО хочемо висловити щиру подяку спільноті пана Сергія Стерненка. Особисто пану Сергію та його команді за надання нам цих прекрасних крилатих перехоплювачів.
Наша країна переживає темні часи, але, об'єднавшись, ми зможемо розігнати цю темряву. Попереду нас всіх чекає світле майбутнє. Але сьогодні ми робимо свою роботу, ви донатите 2 гривні на Русоріз. І так разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
25-та бригада Збройних сил України висловлює щиру подяку за надані дрони спільноті Стерненка, які допомагають знищувати ворога України. Слава Україні!
Ми, бійці першого окремого загону спеціального призначення «Омега», хочемо виказати величезну подяку спільноті Стерненка та окремо Сергію Стерненку за надані дрони для ефективного знищення русні. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надання нам FPV-дронів, зенітних FPV-дронів для знищення очей ворога. Сокіл 2. Героям слава!
Ми, бійці РУПАК 77-ї бригади ДШВ, дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 100 сімок, які будуть жалити ворога на Харківському напрямку та приближати нашу перемогу.
Бійці 81-ї бригади 2-го батальйону вдячні спільноті Стерненка за надані дрони. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Там іще, поки я записував це відео, під Москвою підірвався російський генерал. Чекайте, ввечері Трамп почне плакати за ним. І допомагайте силам безпеки та оборони України.